<clears throat> Добрий день, шановні українці, барани, вівці, чи як вас там ще назвати. Ну, я такі, як ви, правда, <laughs> я можу сказати, не боюся. А більшість боїться, я вам скажу. А катастрофічна більшість українців боїться. Стоне, ниє, квокче і боїться. Ну, до чого я це? От. Зараз в цьому місяці підняли ціни на електрику дуже-дуже сильно. Я вам скажу, для кого? <laughs> Для держави, ви думаєте? Ні, це для покидьків, для сук, які граблять. Основними, скажімо, бенефіціарами, тобто тими, хто заробить на цьому подорожанні, вкраде з вашого кишені і з нашої гроші, є такі особи, як Ахметов, Коломойський, Суркіс, Григоришин. Ну, це все шобло, все шобло, яке за ваші і за мої гроші купляє собі палаци, яке, як Суркіс, грає з утра до вечора в Монако в казино, а він володар багатьох там тих енергопідприємств. Тобто, щоб ви знали, що подорожання на електрику, це не, воно не піде в державну казну, воно піде в руки злодіям. А цей Зеленський, ця кляча наркоманська, це просто виконавець заказу. Шмигаль. Шмигаль — це шмакодявка Ахметова. Ахметов там половину зеленої електроенергії тримає. І вони просто вас обманюють, обдирають. Эта зелена банда, эта ахметовська банда, эти суркіси, чуркіси, піні. Всі вони розграбували, пограбували нашу енергетику і витягують з вас кошти. Хочуть за ваш рахунок, ну, сидіти в казино чи будувати, чи купувати. От, наприклад, Ахметов купив найдорожчу віллу Франції. Її оцінка була 350 мільйонів євро. А де він заробив цих 350 мільйонів євро? Я вам скажу, на вас, на енергетиці. І зараз він заробить ще на одну електростанцію. Щоб ви знали, що влада — це кончена влада. Этот Зеленський, Шмигаль — це кончені подонки, які виконують замовлення своїх господарів. А їхні господарі — це мільярдери, такі як Коломойський, Ахметов, Пінчук, Суркіс. От і все. От і знаєте, подорожання. Подорожання — це буквально гвалт над вами, цими конченими покидьками. Отак. Слава Суркісу. <laughs> І слава Ну, Україні я не бачу, що слава. Україні ганьба, Україні смерть. Отак, навчіться говорити прямо. Слава це дійсно Ахметову, Коломойському. Ці тварі надурили вас, надурили всіх. От їм слава і похвала, ну, звісно, від таких, як вони, від тварі. А Україні і не слави, і не хвали, і не суцільна ганьба. Отак, як ведуть себе з Україною і з українцями, оце шобло, яке керує Україною, то це, вибачте, яка це може бути слава цьому народу? Це суцільна ганьба, позор. Я другої такої страны не знаю, де так гноблять сильно людину, овцю, барана. Давайте. Смішно, ну я вам скажу, що смішно, що сміятися. Мені смішно це вже від горя.